Цвітуть рудбекії. З насіння, ось що в мене вийшло з мого насіння. І такі махрові, і такі простіші. Ну, насіння вже з таких простих збирати не буду, буду брати тільки з махрових. Ось такі коричневі. Я колись купувала насіння в когось з дівчат квітникарочок. І ось так. Зазвичай вони в мене ростуть 2 роки. Перший рік нарощують кущик, на другий рік цвітуть. Кажуть дехто, що вони зимують, що вони як багаторічні. Ну, я так спостерігаю, що в основному вони йдуть як дворічник. Але вони без проблем ростуть, тому можна посіяти і проблеми в цьому не бачу. Ось яка краса. Махровий. Буду брати насіння тільки з махрових сортів. Такі вони гарні. Ось жовта, яка вийшла красота. Зараз сонце, 12 година, плюс 42 у нас на Чернігівщині. Погано видно. О, ось так вона, як жоржиночка. У зрізі стоять погано, в'януть. Тому вони виглядають гарно, просто ось в мене тут залишки розсади було. Частково я продала, частково залишила. Ось вони мені так тут цвітуть. Красота рудбекія.